Обирай свободу рідному народу, обирай свободу і добро ідей, обирай свободу заходу і сходу, обирай свободу і добро для усіх людей.
Шукаючи Європу, ми знайшли Україну. Головний символ Революції Гідності – прапор України, єдиний духовний помічник – національний гімн.
Революція відбулась не лише в політичному житті країни, вона відбулась у нас самих, у нашій свідомості, адже Україна – це територія гідності і свободи.
Захід з нагоди відзначення Дня гідності і свободи оголошується відкритим.
Вони ховали правду від людей, ми не вірили їм, ми піднялись з колін, коли вони схилились до брудних ідей, ми взялись як один, ми були як один, і днями, ночами стояли, жадали. І душі палали, і ми воскресали. Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, І якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати. Слава Україні! Сейчас они уже не смотрят нам в глаза. Мы стали сильней, нам не быть в стороне. Сомкнем ряды, нам нужно миру показать. Мы в нашей стране, мы в нашей стране, свободной и гордой, любимой, единой. Никем не делимой святой Украине. Правда света солнца и надежда в сердце. Я не успокоюсь, никуда не деться. Поднимайтесь, люди, Родина едина, и другой не будет. Слава Україні! Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати. Слава Україні! Правда света солнца и надежда в сердце. Я не успокоюсь, никуда не деться. Поднимайтесь, люди, Родина едина, и другой не будет. Слава Україні! Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, Нас не подолати. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Для чого люди вийшли на Майдан, що їхні сонні душі розбудили, що розвіявся густий-густий туман, що покриває цю правду так грайливо?
Для чого мерзнем, нащо стоїмо? Бо Україну хочемо підняти. Її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна статус такий мати.
У всіх містах, великих і малих, у всіх куточках неньки України, всі люди, всі, всі, від юних до старих, пророчать позитивні стрімкі зміни.
Тож не сидіть ви в стороні, не будьте ви до цих подій байдужі, бо знайте, ви сьогодні не одні, а разом ми і справді дужі.
Ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстояти свій вибір. Ми подали історичний приклад того, як солідарність, братерство і взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртовує їх довкола спільної мети. Український народ відчув потребу в єднанні, повірив у своє майбутнє і довів, що у нації, яка вийшла на Майдан і заявила, що спроможна на захист своєї свободи, є велике серце і високий дух.
Революція Гідності кардинально змінила напрям розвитку держави та суспільства, згуртувала свідомих, зрілих громадян, справжніх патріотів батьківщини, але шанс на зміни дістався нам дорогою ціною, ціною людських втрат. Вічною раною на серці кожного українця буде пам'ять про героїв Небесної Сотні та воїнів АТО, кожен з яких віддав за свої переконання найвищу ціну – власне життя. Тому прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто загинув, захищаючи незалежність і свободу України. Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах і вірмянин Сергій, в саду Едемськім на травичці всілись.
За що тебе?
За Україну, брате мій.
Ти знаєш, і мене за неї вбили, та це було вже років майже 100. Тоді померли ми, щоб ви нам жили, а вас вбивають, вас тепер за що?
Ти пам'ятаєш? Звісно, пам'ятаю. Як біло-біло нас тут сади. І ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш. Мені б хоч я б все віддав, що хоч на мить туди.
А я ще ввечері узяв дівча за руку, так тихенько до серця притулив. Тоді не знав, що Бог уже розлуку навіки на землі нам притулив. Під Крутами стояли ми стіною, в очах не страх, а злість до ворогів. Більшовики готовились до бою, я йшов на смерть, а жити так хотів.
Мені твій попіл стукав, брате, в груди. Я вірмянин, а теж країни син. Не мав краплини в серці я облуди, зате й убив мене, прокляту поганину.
Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах і бородач Сергій, в саду Едемськім на травичці всілись.
За Україну ми, брате мій!
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не берегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не берегли.
В пам'яті назавжди горітимуть серця, героям слава вічна, разом і до кінця. Не журися, моя ненько, крізь сльози підіймись, холоне кров і стукіт серця вмить уже мовчить. За що ті муки, де страждання, Господи, скажи, ми вільний народ, єдина країна.
Моя Україна, білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не берегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не берегли. Змучені лебідки від болю, від біди, втомлені в своєму полоні самоти. Дітоньки питають, коли ж прийде татусь? В пам'яті лишилось, чекай, я повернусь. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не берегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не берегли.
Ми птахом в небо полетіли, ціна за свободу, життя яку заплатили, закрились очі навіки за країну милу, а до мати слізьми тіло його омила. О, милий сину, чому мене ти покинув? Вибач, так потрібно, я долю свою сам вибрав. Тисячі людей, сотні страшних смертей, це застіло в серці і не покине мене. Чому не можна відкликати вбивць назад? Чому не можна час повернути назад? Я знаю, жаль тих, хто винен у цьому всьому. Тепер такий страх і біль, що навертає сльози. Ми це зробили, кайдани порвали, від сили Україну винні зализують рани, а білі лебеді з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, свої не вберегли.
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не берегли. Білі лебеді у небесах з перебитими Крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не берегли.
Дивлячись на нинішнє становище нашої країни, впевнені, що немає такого українця, який би не бажав миру і спокою Україні. Весь народ нашої держави об'єднався нині проти агресора. Багато чоловіків та жінок мужньо захищають кордони нашої країни. Багато хто із людей працює в тилу для підтримки солдатів.
Без усякого сумніву, мине зовсім небагато часу, і про захисників нашої держави писатимуть книги, зніматимуть кінофільми на прикладах беззавітного служіння рідній батьківщині, беззаперечного виконання священного обов'язку стати на захист кордонів держави, коли в цьому є гостра потреба. Виховуватиметься не одне покоління українців, бо вони справжні герої, які у нерівному двобої протиставили свій патріотизм, відповідальність, безмежну любов до країни, яку ототожнюють зі своїм рідним краєм, найдорожчими людьми. І саме за це їм наша людська вдячність і низький уклін.
Кожного дня, щогодини, Україна завдяки таким чоловікам-героям, серед яких і наші славні земляки, виборює право бути суверенною, єдиною державою. Тож молімося за наших мужніх захисників і просімо у Бога одного, аби вони живими і здоровими і якнайшвидше повернулися додому, до своїх матерів, дружин і дітей.
Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини, бо Ти є всесильний, Царю Небесний, вірю в єдність нашу, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу Духу нашого, бо це є чудо дару Твого. Вірю, що битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Хай животворна роса впаде на землі наші. Допоможи нам знайти примирення. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну, дай нам жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих. Дай нам, Боже, бути вільними, дай кращу долю народу нашому, дай нам єдність, мир і спокій. Боже, прийми мою молитву за Україну, мир і спокій. За Україну, мир і спокій. За Україну, мир і спокій.
Давайте повторимо з вами ці слова. За Україну! Мир і спокій! За Україну! Мир і спокій! За Україну мир і спокій! Дякую.
І закінчити наш захід я б хотіла словами відомої української поетеси Ліни Костенко. Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом в умовах сучасного світу. Їй немає ціни. Цінуйте свою Україну. А для вас співає Марина Параниця з піснею «Це моя країна».
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна. Є на Моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Світло мріяних зірок, славі стерна, славі стерна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Це моя Україна.